Товариство, вас вітає канал «Наголос», і ми щасливі поділитися з вами нашим новим унікальним проєктом про тих захисниць, які сьогодні наближають нашу перемогу. Жіночі обличчя воєнного часу. Підписуємося, лайкаємо, шеримо серед друзів, тому що сьогодні в нас абсолютно унікальна героїня Катерина Луцик, військова медикиня, волонтерка, лідерка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», та яка своїм життям показує, як варто боротися за свою батьківщину і що потрібно робити, щоб наблизити перемогу України. Привіт, Катю.
Привіт.
Катю, взагалі-то обрала таку професію досить не жіночу, військовослужбовиця. Ще колись побутувала думка, що у війни не жіноче обличчя, але сьогодні її розтрощує просто на дружки письменниця Оксана Забужко і каже: ні, війни жіноче обличчя і взагалі, що в нас з правами жінки у війську, на твоєму прикладі?
Ну, я дійсно не погоджуся, що у війни не жіноче обличчя. Мені здається, це неодноразово вже було, це стереотип зруйновано. І дійсно, про яке не жіноче обличчя можна говорити тут, якщо станом на сьогодні наша армія є найбільшою армією в Європі по кількості жінок. Е, тому це дійсно стереотип, який вже давним, давним-давно був зруйнований. Але для багатьох все-таки ще існує така думка, що дійсно жінка в армії – це ненормально і так бути не може.
Чи колись жалкувала про цей свій вибір, і чи ти стикалася зі стереотипним відношенням і взагалі з таким хейтом і поверхневістю твоїх колег військовослужбовців, чоловіків?
Хочу сказати, що, ти знаєш, коли говорили, що хочете доказати свою рівність, ідіть служити, дівчата пішли служити, але система була зовсім не готова. У мене багато моїх подруг, посестер, які прийшли служити, які були штурмовичками, вони штурмували міста, які були снайперкинями, чудовими і виконували бойове завдання, професійно свою справу робили, а вони були записані як швея, як кухарка, як там... Ну, тобто записані були вони на таких військових посадах, якихось цивільних, які взагалі не мають відношення до виконання бойового завдання. І це було дуже несправедливо, адже як пояснити отримання поранення швеї, яка має сидіти на пункті постійної дислокації і шити? І я неймовірно щаслива, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році з громадською організацією «Інститут гендерних програм» ми почали боротися за це, і нам вдалося все-таки добитись, <clears throat> добитися змін в законодавстві. І ми зробили доступними для жінок шістдесят три бойові посади і чотириста п'ятдесят цивільні посади у Збройних силах України. І тепер дійсно, якщо жінка є штурмовичкою, то вона штурмовичка, а не рахується кухаркою чи швеєю.
Ти з п'ятнадцятого року була в війську.
В тебе була там своя атмосфера, до якої ти звикла, і борючись і зі стереотипами, і зі ставленням, але ти була а, в своєму середовищі. Потім ти повернулася після поранення в мирне життя. Як тебе зустріло суспільство? Чи стикалася ти не те, що з хейтом, або з таким дещо зневажливим ставленням до ветеранок, саме до ветеранок?
Зараз дуже багато жінок, які, на жаль, загинули, які були в полоні, і це все висвітлюється, люди бачать. І зараз люди вже усвідомлюють, що жінки на рівні воюють з чоловіками. Коли поверталася я, була ситуація інша. У мене був такий випадок, коли я зайшла в маршрутку, показала посвідчення учасника бойових дій, і мені водій каже: а чим ти його там заработала? І от це саме та готов... неготовність суспільства до ветеранів, про яку я говорю.
Але вони повертаються. І вони повертаються в родини, вони повертаються до своїх чоловіків або до жінок. І ця родина не знає, що з нею робити. Великий відсоток своєї сьогоденної роботи як лідерки, власне, захисту – це реінтеграція, це включення людини в суспільство, людини, яка воювала за це суспільство. Як було в тебе і як ти дійшла саме до цієї місії твоєї сьогоденної основної?
Ну, власне, почала я з цим працювати в першу чергу через те, що я знаю, наскільки цей шлях складний, і хочу максимально допомогти нашим ветеранам і ветеранкам забезпечити те підґрунтя, на яке вони повернуться і впевнено стануть. Ми повинні розуміти, що станом на сьогодні Збройних сил України, Збройні сили України налічують понад один мільйон військовослужбовців та військовослужбовиць. Якщо брати ще їхні родини, це ми можемо сміливо множити на три, це близько трьох мільйонів, а мобілізація ще триває, буде налічувати наша цільова аудиторія. Це та цільова аудиторія, з якою потрібно було працювати не завтра, а ще на вчора і ще на вісім років тому. Дійсно, зараз великий відсоток мобілізації проводиться безпосередньо в громадах. Є відносно невеликі громади, де мобілізовано півтори-дві тисячі людей. І ми розуміємо, що Хмельницька область в цілому є друга по кількості мобілізації в Україні. І ці всі люди, які зараз захищають нас там, вони повернуться сюди. І от те, що я говорила, що допоки військовослужбовці проходять службу, ми повинні працювати з їхніми родинами, адже чекати треба вміти також. Ми повинні працювати з суспільством, яке повинно бути готове зустріти цих ветеранів, з роботодавцями і так далі.
А жіноча дружба у війську гартується, чи вона, в принципі, на твою думку, природня?
А, ні, звісно, вона гартується, тому що е, дружба – це одне розуміння, а жіноче сестринство – це зовсім інше. Е, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році ми заснували, як зараз пам'ятаю, ми сиділи на березі моря в Одесі, мирній на той час Одесі. У нас було декілька дівчат, які служили в різних точках, в різних підрозділах, мали абсолютно різні посади, але нам настільки було круто спілкуватися одна з одною. Ми відчували підтримку, мотивацію, ми розуміли одна одну. Ми тоді говорили за те, що потрібно заснувати якесь таке от сестринство, і ми заснували громадську організацію «Жіночий ветеранський рух». Вона зараз дуже дієва.
І ми організували там е, в певний проміжок часу, ми робили такі злети, куди ми просто з'їжджалися, з'їжджалися ветеранки, діючі військовослужбовиці з усієї України, з різних е, рід військ. Хтось з піхоти, хтось з десантно-штурмових військ, хтось е, з морської піхоти, спецназу і так далі. І це наскільки було круто, от я зараз говорю, у мене просто мурашки від спогадів, тому що це, це була неймовірна енергетика. І це було саме от те місце нашої сили, яке давало підтримку, мотивацію рухатися далі. Можливо, це для когось взагалі була перша поїздка на митницю, та? Але кожна знала, що чітко робити і для чого вона це робить.
На завершення, Катю, ми зустрічаємо ветерана кожного дня, я думаю, або ветеранку, або їх обох. Що сказати? Як знайти оцей відклик, щоб не бути перенасичено щирими, а бути абсолютно своїми в їхніх очах, щоб повернути їх, щоб дати їм розуміння, що ви потрібні, ми вам вдячні.
Ну, в першу чергу, я завжди наголошую, що не потрібно говорити. Це не потрібно задавати якихось незрозумілих, незручних питань по типу, коли перемога, чи ти вбивав і так далі. Це дуже тригерить ветерана, військового і повертає його в стан війни. Це робити катастрофічно заборонено, категорично заборонено. Не потрібно кидатись з обіймами, не потрібно там занадто багато емоцій, тому що люди всі різні і по-різному це сприймають. А елементарно покласти руку на серце і сказати дякую за твою службу, цього буде достатньо.
Дякую, Катерина, за твою службу.
Дякую.
Дякую вам, наші товариші, за те, що ви дивитеся нас. А це тільки перший випуск серії програм «Жіночі обличчя воєнного часу» каналу «Наголос». Вони про тих жінок, які наближають перемогу, які пішли воювати на кожна на своєму фронті. І все, кожен їхній крок, кожна їхня дія важливі. Це потрібно розуміти. Слава українським героям, слава нашій державі. До нових зустрічей.